Золотий черевичок. Українська народна казка. Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От те дівча ще підлітком було, як умирає мати. А вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: «На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що воно в тебе є. А як прийде тобі лихо, посади його, то виросте з нього верба яра. І що тобі треба, йди до тієї верби, то все тобі буде». От поховав чоловік жінку, пожурився, пожурився, та й знов оженився. Та взяв собі удову, а в тієї вдови та своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй не дає. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ні за холодну воду не береться, все б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина, але що з того, коли нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба все її лає та б'є. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще й гірше над нею коверзує, та так усе визирає, до чого б його прискіпатись, коли ж усе дівчина робить, як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащо, бичка пасти. Та на тобі прядило, щоб ти його спряла, помолотила і потовкла, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Узяла дівчина те прядило, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки б видано, щоб усе за один день зробити? А далі згадала. Є ж у мене зернятко від матінки. От взяла, посадила те зернятко на леваді, полила, а сама сіла та й знову плаче. Плакала, плакала та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криниченька, і вода в тій воді така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». От верба й відчинилася, а відтіля панни так і вилинули. «Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити?» «Ось вам круг прядива, каже, треба його потіпати, попрясти, помолотити і полотно з нього поткати, і побілити.
Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде. Та й назад усів вербу. От допасла дівчина до вечора та знов до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилася, а ті панни виносять їй полотно, таке тонке та біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскреготіла, як побачила. От діждали вони неділі, баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає. Ледащице, не тіпахо, щоб ти й витопила, і обідати наварила, і прибрала, та ще й з цього полотна сорочку пошила, поки ми вернемось. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла на леваду до верби та й каже: Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Верба й відчинилася, а відтіля панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити, та ще й дати мені вбратися, хочу і я до церкви поїхати. Ті зараз кинулися убирати її гарно-гарно, а ніжки в маленькі золоті черевички взули. Тут і коні з бричкою під'їхали, сіла вона та й поїхала. Як увійшла в церкву, так церкву і осяяла. Люди аж не стямляться з дива, чи воно князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був. Як угледів, то й очей не одведе від неї. От відправа кінчається, вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася. Вона поскидала з себе все, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять. А що наварила? Питає. Наварила. А що, сорочку пошила? Та й сорочку пошила, відповідає дівчина.
Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима знизала. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарно, що аж князенко і молитись забув та на неї дивився. А на кого вона схожа, питає дівчина. Може, на мене? Бабина дочка в сміх, а баба й каже: ач, не тіпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждали другої неділі. Знову дід з бабиною дочкою до церкви поїхали. А тій дівчині звеліла баба топити та ще й якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та й до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба відчинилась, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона знову загадала їм роботи, а сама вбралася гарно-гарно, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там. Вона, як увійшла, так церквою сяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає. А князенко й очей не зведе. Кінчається відправа, вона перша вийшла, приїхала до верби, пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, прийшла додому та й дожидає. Поприходили ті з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона на мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регоче, а баба трохи не била дівчини. Не знає вже, що б їй і зробити, так зненавиділа її. А князенко тим часом усе довідується, хто та панна, звідкіля? Ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатися. От один хлопець і каже: а я знаю, як довідатись. А як? Питає князенко. На тому місці, де вона стає, смоли треба підлити, черевички й попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала, а ті вже князенко з панами так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа, хоче вона йти, не зрушить з місця. Рвонулась вона, так і зірвалася, а один черевичок і зостався.
Утекла вона додому, приїхала, убралася знову в своє рам'я та й сидить. А князенко геть скрізь розпитує, хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. А той парубок знову. А я знаю, як її знайти, каже. А як? Питає князенко. Кажи. Послати скрізь міряти той черевичок. На чию ногу підійде, то й вона. От так і зробили. Ходять та міряють, ходять та міряють. Нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочка жили. А баба ще здалеку їх побачила та до своєї дочки каже: Мий, доню, ножки, та швидше, бо їдуть черевичок міряти. А до дідової: А ти, нечепуро, геть мені зараз на піч, щоб і не видно тебе було. Прийшли ті, поздоровкалися. А чи є у вас дівчата, питаються. Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку свою, золотий черевичок будемо міряти. От, люба дитино, ніжки біленькі. Почали міряти. Ні, не підходить. Та ти дужченько, доню, стромляй ніжку, вона й влізе. Стромляла, стромляла, де там? А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі, питається пан. Та то ледащо, грубниця, не тіпаха, каже баба, та на дівчину. Ти чого вилізла, задрипо? Сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь но, дівчино. Злізла вона, стали черевичок міряти. Враз так і прийнявся. Ну, бабо, кажуть вони, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо! Де ж таке видано, щоб таке опудало та князенкові за дружину була? Чи то ж годиться? Я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо, кажуть. Баба верещить. Та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки білої немає. Так ті її не слухають. А дівчина каже: Стривайте трохи, піду но я приберуся. Вийшла на леваду: вербо яро, відчинися, Ганна панна йде. От верба відчинилася, а ті панни з неї так і вилинули. Убралася вона, черевичок взула, та як увійшла, всі поторопіли.
Дайте ж, каже, взую й другий черевичок. Тоді посідали на коней та й поїхали до князенка. Швидко й весілля відбули, а верба з криничкою пішла в землю та й знов у князевому саду вийшла. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.